Сьогодні я нарешті почеренкувала свої фуксії. Дивіться, скільки добра у мене вийшло. Місяць тому вже був пробний варіант, і ось так гарненько вкорінилися перші череночки. Ці фуксії я також посадила з невеличких череночків в кінці листопада, і за цей час вони дуже гарненько наросли. І сьогодні ми вже робимо одночасно дві справи. По-перше, ми розмножуємо, щоб фуксій у нас було ще більше, а по-друге, ми формуємо кущик. Щоб наш кущик був компактний і пишненький, ми зрізаємо верхівки і тим самим стимулюємо ріст бічних пагінців. Також посадила у стаканчики з ґрунтом череночки, які в нас вже вкорінилися. Корінці у них прям довжелезні, тому що череночки декілька тижнів перестояли у водичці, просто ніколи мені було їх садити. Тому ми їх підрізаємо, щоб вони були коротесенькі. Все посадили, полили і поставили близенько до батареї. І далі вже переходимо до наших череночків. Вони вже нарізані, але череночки доволі великі і майже всі можна поділити ще й навпіл. Головне, щоб була стеблинка і на ній два листочки. Ось таким чином вийшла ціла купа черенків, ставлю їх у водичку у стаканчики і біля батареї. Контролюємо рівень води, і через декілька тижнів фуксії у нас стане ще більше.